Погляньмо на образ Святої сім'ї, Святої сім'ї з Назарета, там Діва Марія і Йосип святий, а з ними Ісусик маленький. Там Діва Марія і Йосип святий, а з ними Ісусик маленький. Куди вони йдуть серед поля вночі? Марія дитя пригортає, і сумно й тривожно у них на душі, і що їх в дорозі чекає, і сумно й тривожно у них на душі, і що їх в дорозі чекає. Та Йосип обручник упевнено йде, хоч важко на серці і гірко, смирено заповідь осла він веде, на ньому Ісус і Марія. Смирено заповідь осла він веде, на ньому Ісус і Марія. В далекий Єгипет їм стелиться шлях, подалі від Ірода ката, дорога пилюка, тривога в очах, та волю виконують свято. Дорога пилюка, тривога в очах, та волю виконують свято. А воля Господня життя зберегти Ісусу єдиному Сину, і Діва пречиста, й обручник її, цю волю сповняти повинні. І Діва пречиста, й обручник її, цю волю сповняти повинні. Вже Ірод за ними Вифлеєм, шукає від хати до хати Ісуса Царя, погубити звелів, та марно шукали солдати. Ісуса Царя погубити звелів, та марно шукали солдати. А Діва Марія, дитятко святе, сердечно теплом огортає, а Йосип обручник все швидше йде, і ноги спочинку не знають. А Йосип обручник все швидше йде, і ноги спочинку не знають. Нелегко було їм тоді в ті часи тікати в далекий Єгипет, і скарб найцінніший з собою нести, щоб волю Господню сповнити. І скарб найцінніший з собою нести, щоб волю Господню сповнити. Погляньмо на образ Святої сім'ї, там святість, покора й молитва, там Йосип обручник іде впереді, а поруч з Ісусом Марія. Там Йосип обручник іде впереді, а поруч з Ісусом Марія.